Тому що основна ставка команди Порошенка була на те, що їм вдасться вивести у другий тур саме Бойка. Якщо ви пам'ятаєте білборди, де нам пропонували вибирати між Путіним і Порошенко, коли вони разом були на борді. А це була стратегія, що якщо Бойко виходить у другий тур, а тоді завдяки саме Порошенко доволі впливовою політичною силою стала ОПЗЖ, завдяки діяльності його так званого політичного партнера Медведчука, який Петро Олексійович надав всі можливості. Йому дісталося три канали, йому дісталося, скажімо так, володіння дизельпроводом і можливості заробляти в цій країні, тому його політична сила доволі сильно, незважаючи на війну, розріслася в Україні, і він сподівався, що це дасть можливість йому вивести себе разом з ним у другий тур і там його перемогти. Але навіть на останньому фінішньому етапі, навіть Бойко мав